Субота першого тижня по зісланні Святого Духа. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Насамперед дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша славиться по всьому світі. Свідок бо мені Бог, якому я служу моїм духом, благовістуючи Його Сина, що я беззастережно згадую вас і завжди прошу в моїх молитвах, чи нарешті пощастить мені з волі Божої прийти до вас, бо прагну вас бачити, щоб поділитися з вами яким духовним даром, щоб вас укріпити, тобто підбадьоритись разом з вами спільною вірою вашою і моєю. Віра ваша славиться по всьому світі. Коментар. Дорогі мої, хто такий християнин? Це той, який повірив у проповідь Христа, той, який повірив у Воскресіння Христове, той, який своєю вірою ділиться з іншими. Ось чому так часто і вас закликаю ділитися своєю вірою з іншими. Не досить десь прочитати чи щось почути про Бога. Ми багато чули усяких теорій, але чи ми віруємо в Ісуса Христа і приймаємо ту добру новину, яку Він приніс? Ми багато знаємо, що інші говорять про це, але чи ми віруємо в це? Чи віримо ми в це самі, про що чуємо і що знаємо?
Бо й диявол, дорогі мої, вірить, що Бог є, але життя його, його діла не свідчать за віру в Бога. Наше життя завжди показує, наскільки наша віра міцна, наскільки ми її реалізовуємо, наскільки наша віра завжди виявляється у наших вчинках. Саме власною вірою та власним життям ми стаємо свідками Ісуса Христа для всього світу і для кожної людини, яку зустрічаємо на своєму шляху. Адже випадкових людей не буває у нашому житті, навіть випадкових зустрічей немає. Усе у Бога має свій план. Від Матея Святого Євангелія читання. Сказав Господь: дай тому, хто у тебе просить, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. А я кажу вам: любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не те саме і митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайне чините? Хіба не те саме і погани роблять? Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Коментар. Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Дорогі мої, нас дуже часто непокоять наші недоліки та гріхи, які чинимо в житті. Тоді йдемо до сповіді, стараємося пильнувати молитву, ходити до храму. Але дуже рідко ми в своєму серці носимо бажання досконалости, святости. Хоч цей наказ ми отримали від самого Господа. Будьте досконалі.
Христос не каже: бажано, щоб ви були досконалі. Було б непогано, щоб ви були досконалі, але дає чітку вказівку бути досконалим. Через що ми спроможні досягти досконалості. Тож слова є звернені до кожного з нас: будьте досконалі. Дуже часто люди сприймають ці слова як заклик до безпомилковості, непогрішності у вчинках. Тому відразу говорять, що це неможливо для них. Інші ж, намагаючись осягнути цей ідеал, впадають в зарозумілість і гординю, які аж ніяк не є християнським ідеалом. Що мав на увазі Господь і закликав своїх учнів до досконалості? Чи таку безпомилковість? На увазі досконалість у вчинках милосердя. Це випливає з контексту Євангелія. Вчитися завжди пробачати, намагатися пробачати завжди. Любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на злих і на добрих, посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Ми не повинні, дорогі мої, забувати про справедливість Божу. Одна з головних істин віри нагадує нам: Бог є справедливий і милосердний. Неможливо зрозуміти Божого милосердя без усвідомлення Божої справедливості. Ми жадаємо милосердя себе, в той же час самі не будучи навіть справедливими до себе і інших. Є три ступені справедливості, які ми повинні усвідомити. Перший ступень – прийняти покірно справедливі вироки по відношенню до себе. Причому особливо тоді, коли справедливість мені говорить, що я не правий. Другий ступінь – бути справедливим по відношенню до інших, навіть тоді, коли це невигідно і неприємно мені. Третій – тоді, коли справедливість на твоєму боці, вміти пробачати. Дуже часто ми застрягаємо на першому ступені, бунтуємо і нарікаємо проти справедливого рішення по відношенню до нас, причому в найдрібніших проблемах і ситуаціях. Прикриваємо нашу гординю словами, подібними до цих: образили мою гідність. Що з другим ступенем? Знаємо, що визнати правоту іншої людини, коли ти залишаєшся поза конфліктом, легко. Гірше, коли тебе звинувачують у неправоті. Бачимо, що ми не є такі досконалі, як хотілося б Тому Господь Ісус закликає нас до того, щоб ми уподібнилися Отцю Небесному пробаченні. Є гарна припаска. Бог пробачає завжди, людина іноді, природа ніколи. Бог пробачає нам завжди. Ми не вдячні Йому, Він пробачає. Ми бунтуємо проти Нього, і Він це зносить. Кожного дня мільйони разів Він нам пробачає. Середньовічний італійський митець Перуджині довго не сповідався. Дружина майстра одного разу запитала чоловіка, чи не він не боїться померти без сповіді. Перуджині відповів: подивись на це по-іншому, люба. Моя професія – це малярство, і я перевершив себе як митець. Професія Бога – прощати. І якщо тільки він досягнув такого ж успіху у своєму ремеслі, як я у своєму, то не бачу жодних підстав чогось боятися. Так, професією Бога є пробачати, але Він закликає, щоб і ми вдосконалювалися в цьому мистецтві, що зветься прощати. У жовтні 2010 року святіший отець Бенедикт XVI долучив до лику святих першу святу австралійського континенту Мері Маккілон. Наприкінці 19 століття вона заснувала згромадження сестер Юзефіток від Найсвятішого Серця Ісуса, які займалися навчанням убогих дітей. В цій справі вона зустрічалась з дуже великими проблемами і труднощами. І, як це не дивно, найбільше противились новому згромадженню деякі духовні. Свята і згромадження, яке було нею засноване, стали жертвами інтриг деяких духовних, її навіть відлучили від церкви. Щоправда, звинувачення були безпідставні. Проте її сучасниці стверджували, що ніколи не бачили і не чули, що вона скаржилася чи осуджувала тих, хто створював їй проблеми. Вона і слова проти них не сказала. Вона зберігала такий спокій, начебто взагалі її це не стосувалося. Натомість всі відчували в ній глибокі любов і спокій. Отже, наша християнська досконалість не полягає в тому, щоб не мати взагалі жодних прогріхів. Це неможливо, навіть праведним. Звісно, треба уникати гріха, особливо тяжкого, бо це основа нашого духовного життя. Проте не треба жити в ілюзії, що ми його вже позбулися, бо завжди ми можемо впасти. Тож, коли комусь здається, що він стоїть, нехай уважає, щоб не впав. 1 Коринтян 10:12.
Господь від нас не вимагає неможливого, але показує, що може бути єдиною властивою дорогою, що приводить до нашого спасіння, довіряючи себе Божому милосердю, самому бути до інших милосердним. Слуга Божий Іван Павло II сказав у проповіді під час освячення санктуарія Божого милосердя в Кракові у 2002 році: треба переказувати світу вогонь милосердя. В милосерді Бога світ знайде мир, а людина – щастя.
Уривок, який ми чули, є, мабуть, ключовим і центральним в Нагірній проповіді Ісуса. Це правило істинного християнства в дії. Заповідь Христа, яку ми сьогодні почули. Любіть ворогів ваших, моліться за тих, хто гонить вас. В першу чергу маємо віднести до себе, з думкою про те, що так само, як для мене хтось є недругом, так само і я можу бути для когось ворогом. Чи ти колись задумувався над тим, що хтось може вважати тебе своїм неприятелем? Ану, спробуйте, напишіть про це в коментарях. Отримаєте благословення від мене. Коли ми думаємо про ворогів, нам зазвичай простіше поставити себе в ролі вічної жертви. Нам не хочеться думати про те, що ми, можливо, також комусь завдали біль, що ми також когось образили, скривдили. Дуже важко дивитися на себе у світлі правди. Ми живемо за схемою слабкості, нам мають вибачити все погане, адже ми завжди знаходимо виправдання своїм злим вчинкам. А своїх ворогів ми маємо право не любити, не прощати, а інколи прагнемо їм помститися. Але Ісус застерігає нас і від помсти, і від ненависти. Він навчає нас, що вже той факт, що хтось є людиною, робить його гідним любові. Ти є гідний любові, що би ти не зробив. Твій недруг є також гідний любові, що б він не вчинив. Чуємо. Тож будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Вчення Біблії, зрештою, зводиться до того, що ми стаємо дійсно людьми лише тоді, коли ми стаємо подібними до Бога. А подібними до Бога нас робить любов до людей і безперервна турбота про них.
не дивлячись на те, як вони поводяться з цією любов'ю. Християнська досконалість – це коли ми навчимося прощати так, як прощає Бог, і любити так, як любить Бог. Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє, ми можемо сказати, як Христос міг таке сказати? Адже Він знає, що ми люди, що ніколи не зможемо бути досконалими, тобто зовсім-зовсім не грішити. Як же нам втілювати життя Слова Господа? На щастя, дорогі мої, Бог дав нам чимало святих як приклад для наслідування. Вони також колись були грішниками, як і ми. Проте з часом в очах Бога стали досконалими. Це був плід не стерильної безгрішності, а любові до Бога у ближніх усім серцем. Досвід зустрічі з Божою любов'ю дозволив їм іти за Господом, хай би куди Він їх повів, і любити людей так, як Він їх любив. Саме любов до Бога і Божа благодать допомагали їм бути милосердними і великодушними. Саме тому вони стали здатними любити своїх ворогів так само щиро, як своїх друзів, і молитися за тих, хто їх переслідував. У цьому контексті можна згадати про блаженного Шарля де Фуко, який залишив своє розпусне життя, що базувалося на егоїзмі, та подався в Алжирську пустелю, щоб жити серед туарегів і нести любов Христа. Або про святого Альфонса Лігуорі, який відмовився від успішної кар'єри юриста і став священником, щоби проголошувати Боже милосердя. Або про святу Моніку, яка своєю побожністю і терпеливістю, що їх виявляла до свого запального невіруючого чоловіка, зрештою вимолила його навернення. Тож досконалість не є для нас абсолютно недосяжною. Вона з'являється і зростає в любові у відповідь на Божу любов. Ця взаємність спонукає нас змінити життя і дає для цього необхідні сили. Так само любов до Господа дозволяє нам розпізнати Його обличчя у наших ближніх, навіть у наших ворогах, і любити їх так само, як нас любить Господь. Тому не занепадай духом, слухаючи цей уривок зі Святого Письма. Бог милосердний, Він знає, що ти грішник, а ще Він знає, що ти можеш стати досконалим за Божою благодаттю.
Усі святі Господні, моліться за мене, щоб я полюбив Бога і ближнього так само, як ви. Якщо ти не можеш комусь вибачити, якщо хтось є твоїм ворогом, поговори сьогодні з Господом про цю людину. Попроси у нього ласки подивитися на твого ворога Божими очима.
В наш час, дорогі мої, напевно, знаходимося в ще гіршому стані, ніж сучасники Господа. Люди зовсім забули про те, що таке любов, як вона проявляється. Ми перестаємо розуміти, як можна чистим, щирим серцем любити ближнього, і не тільки ближнього, знаного нам чи незнаного, але і нашого заклятого ворога. Любіть ворогів ваших. Ось таку заповідь дає нам Христос. Він навчає нас любити наших ворогів. Зробив нам якусь шкоду чи зло наш ближній, а ми повинні, не дивлячись на ніщо, його любити, за зло відплатити добром. Для чого ж тоді нам дав Ісус таку тяжку і непосильну заповідь? Та для того, що вона повинна нас очистити, стати для нас необхідною не тільки в теперішньому житті, але й в майбутньому. Задумаймося, що відбувалося б на землі, якби Господь не бажав любити ворогів, якщо б дозволив відплачувати злом за зло. Звісно, що тоді не зупинилися б чвари та роздори. Ми б тоді жили, як у пеклі. Зла злом неможливо ані зупинити, ані перемогти. Воно може бути подолане тільки добром. Добром швидше присмирити злу людину. Добра справа, яку ми чинимо для нього, як вогонь, опікає його душу до того часу, доки він не перестане чинити зло. Тому колись, коли вас хтось образив, то постарайтеся зробити цій людині якесь добро, помолитися за неї, роблячи добро один одному, молячись один за одного, ми зменшуємо зло на землі. Любов до наших ворогів необхідна не тільки в теперішньому житті, вона потрібна й для майбутнього. Теперішнє життя дане нам для того, щоб ми гідно приготувалися до Царства Небесного. Тому досить важливою умовою є навчитися любити один одного, любити всіх, тим більше наших ворогів. Неможливо нам досягнути неба, коли ми не навчимося любити всіх без винятку.
Ісус Христос прийшов на землю для того, щоби приготувати людей до вічного блаженства, навчити жити в любові не тільки з окремими людьми, але й зі всіма оточуючими. Якщо ж ми будемо любити тих, хто нам подобається, чи тих, хто нас любить, то яку ж тоді нагороду ми отримаємо? Адже, за словами Спасителя, і грішники люблять тих, що їх люблять. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм, позичайте, не чекаючи назад нічого, а велика буде ваша нагорода. Луки 6, 32, 35. Отже, дорогі мої, любімо один одного, любімо всіх, тим більше наших ворогів та недоброзичливців. Не слухаймо, що світ сьогодні каже: не роби добро і не будеш мати ворогів. Звісно, що ми не можемо жити так, щоб у нас не було ворогів, щоб нас всі любили, щоб всім ми догодили, щоб нас всі хвалили та прославляли. Адже це було б досить поганим знаком. Бо, як говорить Ісус Христос, горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Так само бо з ложними пророками поводилися батьки їхні. Благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Луки 6:28 закликає нас Божий Син. Молімося за наших ворогів не тільки устами, але й серцем, бажаючи їм зцілення від гріха, навернення на шлях істини та спасіння. Молімося за наших ворогів, любімо їх, бо вони брати наші, адже за них так само, як і за нас, постраждав та помер на хресті Божий Син. Молімося за наших ворогів і плачемо за них, бо у них також віддзеркалюється образ Небесного Отця. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться. Я вділяю благословення, напишіть імена тих, з ким вас не ладиться. Разом за них помолимося. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!